І ми продовжуємо відслідковувати цікаве не тільки за кордонами в Україні, а й всередині нашої держави. Це важливо для нас. І сьогодні, наприклад, відбувається національна конференція на тему «Пробація для неповнолітніх. Моделі та програми в контексті нового законодавства». Більше інформації є у нашої журналістки Ганни Цапик, що перебуває на місці проведення конференції. Ганно, тобі слово.
Вітаю, Христину. Буквально декілька хвилин тому розпочалася масштабна дводенна конференція, про яку детальніше мені розкаже пан Євген. Розкажіть, будь ласка, конференція про пробацію щодо неповнолітніх. Про що ми будемо сьогодні говорити? У нас розпорядок дня доволі великий. Які гості цікаві сьогодні задіяні? Зокрема, я знаю, що дуже багато гостей із Канади. І, власне, до чого головна мета такої прес-конференції?
Мета цієї конференції – це десь обговорити результати роботи проекту реформування системи кримінальної юстиції щодо неповнолітніх, який впроваджується за підтримки уряду Канади в Україні. І, власне, обговорити інструменти і моделі роботи, які напрацьовувалися впродовж 5 років України, які є дуже на часі в контексті прийнятого в лютому цього року закону про пробацію. Ми будемо говорити про методики роботи з неповнолітніми, про те, що таке пробація. Ми запросили суддів, прокурорів, працівників кримінально-виконавчих інспекцій, які будуть органами пробації в майбутньому, соціальних працівників, для того, щоб наблизити чинну систему виконання покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, до міжнародних стандартів. Ми запросили канадських експертів, експертів з Латвії, які вже зробили, реформували свою систему, маючи дещо схоже законодавство, яке залишалося від радянських колишніх республік. І от тут, власне, про це ми і будемо говорити.
Окремо про це десь о 12 годині ми будемо говорити, але все-таки скажіть, які головні складові ефективної пробації для неповнолітніх?
По-перше, це альтернативні покарання для неповнолітніх, відбування покарань на волі, коли дитина знаходиться в громаді, коли можна залучити підтримку сім'ї, інших організацій, які існують в громаді, для того, щоб дитині надати другий шанс. По-третє, це робота, яка враховує ті обставини, в яких опинилася дитина і які призвели до того, що вона вчинила злочин. І підбір певних індивідуальних підходів роботи, програм роботи, які направлені на задоволення конкретних потреб дитини.
І на завершення, пане Євгене, скажіть найцікавіших спікерів, на яких ми сьогодні очікуємо.
Ми маємо Яніса Зардінша, керівника служби пробації міста Цейсіс, Латвія, який створював службу, перетворював радянську систему пенітенціарну в Латвії на сучасну службу пробації, яка зараз відповідає європейським стандартам. Ми маємо радника з Канади, яка була керівником служби пробації міста Оттава Гейл Стіц, яка доклала багато зусиль до розробки методик оцінки ризиків і потреб дітей, які потрапили до системи юстиції, пробаційних програм роботи з такими дітьми, щоб вирішити ті проблеми, які призвели до вчинення правопорушення, такі як гнів, контроль над емоціями. Можна про це.
Добре, дуже вам дякую. Я нагадаю, прес-конференція розпочалася декілька хвилин тому, вона буде тривати 2 дні, а найцікавіше ми покажемо у прямому ефірі. Христино.